Зразу ж після наради віце-прем'єр-міністр України Михайло Гладій зустрівся з представниками місцевих засобів масової інформації. На прес-конференції він дав оцінку останнім подіям, що мали місце в столиці України, місті Києві.
Ну, що можна сказати, хіба це цивілізовано, коли до пам'ятника Шевченка покладають квіти перші політичні особи, президент, прем'єр-міністр, з Верховної Ради депутати, політики, нормальні політики. І раптом ці квіти розкидаються, рветься стрічки наші національні, незрозуміло, причому політиками, якими ви бачили. Тарас Чорновіл, син відомого політолога, політика, ну, видатної людини, який дозволяє собі це робити. Я, наприклад, не можу зрозуміти, як громадянин, не говорячи, що як віце-прем'єр, голова великої політичної структури, голова Аграрної партії України. Це настільки деструктивно і переходить всякі рамки, що, ви знаєте, деякі епізоди виглядають дико. Я думаю, що наша громадськість повинна дати оцінку. От ми зараз у вас на Івано-Франківщині. Відповідний спокій, толерантність. Поїдь зараз в любе село, виваженість, підхід, любов до держави. Люди думають зараз, як селяни вийти в поле, посіяти хліб, зробити відповідний добробут для себе і для держави. Отут треба робити політику і заробляти політичні дивіденди, а не на Хрещатику, де незрозумілого походження, я маю на увазі соціального, люди коло палаток, де виплачуються великі гроші. От вам і технології передвиборні. Тому я вважаю, що це почалася передвиборна кампанія, і ті люди, які затівають ці технології на Хрещатику з палатками, з втручанням фізичним до правоохоронних органів, це показує їхнє обличчя. І з такими людьми в державі не можна мати справу. Це не є опозиція. Опозиція – це люди, які мають позицію до позиції. Якщо вони мають державну конструктивну, і сьогодні вони готові сказати уряду, наприклад, чи президентові, от ми кажемо, як краще робити, да, так це є опозицію цивілізовану, тобто відповідні закони повинні бути. І як це робиться в інших державах.